У нас сьогодні дуже гарний день. Вкотре гончарний всесвіт України зосередився тут, в Опішному. Вкотре ми будемо говорити про двох великих майстринь, які уславили наше селище далеко в світах.
Звичайно, це дуже добре, що зараз пошановують таких творчих майстрів, як Кузьмівна. І тільки жалко, що це все би вона побачила, ще що за живої так її прославили і відмітили, як оце зараз відкривається і меморіальна доска.
Ми з нею робили тут на першому цеху. Я із тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року з нею робила в одному цеху, працювали ми разом. О.
Це була різна жінка. Не можна сказати, от як я зараз чую, так її підлаковують. Вона була абсолютно різна. І вона могла бути і спокійною, могла бути і досить жорстокою в плані досягнення своєї мети. Інакше б вона просто не стала тим, чим стала.
Так історично склалося, що ім'я Мотрони Назарчук після її від'їзду в Запоріжжя в шістдесят сьомому році підзабули, так би мовити, і сьогодні вона повертається через майже півстоліття в селище, яко, якому віддала майже піввіку свою творчість, свою роботу, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року.
Ну,
Думаю, що це буде серйозне збагачення нашої стіни, от, е, і не останнє. І взагалі е, є можливість спілкуватися з такими е, людьми, е, як скульптори, автори цих дошок, е, Василь Ярич, Володимир Цісарик, які е, і раніше з нами співпрацювали, але і зараз.
По суті, ми відкрили не лише стіну гончарної слави України, а гончарський іконостас України, де є святі, і хто, кожний, хто вірить в Україну, має прийти і поклонитися оцим людям, які творили те, що ми сьогодні називаємо Україна. Шановне товариство, дякую і запрошую Віктора Міщанина разом зі мною відкрити очікувані меморіальні дошки.